Ferrari 849 Testarossa 2027 року випуску, що нам відомо на даний момент. Ferrari 849 Testarossa – відродження легенди в епоху гібридів, аналіз та очікування. Ferrari завжди був синонімом швидкості, розкоші та інженерної досконалості. Відродження імені Testarossa, знакова назва 80 Х, що асоціюється з зухвалим дизайном і потужними двигунами, викликає особливий інтерес. 849 Testarossa 2027 року, що поєднує історичну спадщину та передові гібридні технології, обіцяє стати одним із найбільш обговорюваних суперкарів наступного десятиліття. У цій статті я, як ентузіаст автоспорту і досвідчений аналітик ринку, поділюся своїми думками і очікуваннями щодо цього автомобіля, спираючись на представлену інформацію і доповнюючи її власним досвідом і прогнозами. Testarossa – більше, ніж просто ім'я. Ім'я Testarossa завжди було більше, ніж просто позначення моделі. Це символ епохи, коли суперкари були гучними, яскравими і безсоромно потужними. У 80-х роках Testarossa стала іконою стилю та швидкості, і відродження цієї назви в епоху гібридів та екологічних обмежень є сміливим кроком для Ferrari. Питання в тому, чи зможе 849 Testarossa зберегти дух предка, при цьому успішно адаптуватися до сучасних вимог. Гібридна сила, компроміс чи тріумф. Серцем 849 Testarossa є гібридна силова установка, що поєднує 4,0 літровий двигун 5,8 з подвійним турбонаддувом і трьома електромоторами, що видають загальну потужність в 1036 кінських сил. Це вражаючий показник, що перевершує навіть SF90. Однак, як і у випадку з будь-яким гібридним суперкаром, виникає питання про компроміс між екологічністю і автентичним досвідом водіння. Я переконаний, що Ferrari вдалося знайти баланс. Потужний 5,8, як і раніше, залишається центральним елементом, забезпечуючи той самий звук і чуйність, які так цінують автолюбителі. Електромотори додають миттєвий крутний момент і покращують динаміку, особливо при розгоні. Можливість проїхати до 16 миль тільки на електриці – це приємний бонус, що дозволяє знизити викиди в міських умовах. Ключовий момент – ефективність гібридної системи буде залежати від того, наскільки Ferrari змогла інтегрувати електромотори в загальну динаміку автомобіля, щоб вони не просто додавали потужність, але й поліпшували керованість і чуйність. Дизайн – еволюція, а не революція. Судячи з опису, 849 Testarossa зберігає загальні риси дизайну своїх попередників, але при цьому володіє сучасним виглядом. Це розумний підхід, враховуючи культовий статус оригінальної Testarossa.
Важливо, щоб новий автомобіль не просто копіював старі форми, а еволюціонував, додаючи нові елементи, що відображають сучасні тенденції в автомобільному дизайні. Особливий інтерес викликає можливість вибору між купе і кабріолет Transformer Spider. Жорсткий дах з електроприводом і вбудований скляний вітровідбивач – це інноваційне рішення, яке дозволить насолоджуватися відкритим водінням навіть у вітряну погоду. Варіант Assetto Fiorano з додатковими елементами з вуглецевого волокна і трековими шинами Michelin Cup 2 – це відмінний вибір для тих, хто цінує максимальну продуктивність на треку. Інтер'єр, розкіш і функціональність. Інтер'єр 849 Testarossa описується як розкішний і орієнтований на водія. Спортивні сидіння, перемикачі управління на рульовому колесі і цифровий дисплей водія – це все елементи, які створюють атмосферу преміальності і контролю. Відсутність великого центрального сенсорного екрану – це цікавий хід, який, на мою думку, дозволить зосередити увагу водія на дорозі. Мій досвід: я завжди віддавав перевагу інтер'єрам, де всі елементи керування знаходяться під рукою, а не приховані за складним сенсорним екраном. Це дозволяє відчувати зв'язок з автомобілем і насолоджуватися процесом водіння. Продуктивність, що очікувати. Заявлений час розгону до 60 миль на годину 2,3 секунди вражає, але трохи поступається показникам SF 90 Stradale 2,0 секунди. Однак, враховуючи, що 849 Testarossa – це не просто більш потужна версія SF90, а автомобіль з власним характером і філософією, невелика різниця в динаміці не є критичною. Важливим фактором, що впливає на продуктивність, є маса автомобіля. Варіант Assetto Fiorano з додатковими елементами з вуглецевого волокна дозволить знизити вагу на 66 фунтів, що позитивно позначиться на динаміці і керованості. Гарантія та обслуговування, довіра до бренду. Ferrari пропонує трирічну гарантію без обмеження пробігу та семирічну програму технічного обслуговування. Це свідчить про впевненість компанії в якості своїх автомобілів і прагненні забезпечити клієнтам максимальний комфорт і спокій. Важливий аспект – семирічна програма технічного обслуговування – це чудовий бонус для власників Ferrari, щоб уникнути несподіваних витрат на обслуговування в майбутньому. Ціна, чи варта гра свічок? У статті не згадується ціна 849 Testarossa, але, враховуючи статус автомобіля та його характеристики, можна припустити, що вона почнеться від 300 тисяч доларів США і вище. Це значна сума, але для тих, хто шукає унікальний і захоплюючий суперкар, це цілком виправдано.
Особиста думка: вартість автомобіля – це лише один з факторів, що визначають його привабливість. Набагато важливіше те, які емоції і враження він дарує своєму власникові. Висновок: на шляху до майбутнього легенди. Ferrari 849 Testarossa – це більше, ніж просто новий суперкар. Це символ відродження легенди, що поєднує в собі історичну спадщину і передові технології. Гібридна силова установка, сучасний дизайн, розкішний інтер'єр і вражаюча продуктивність – все це робить 849 Testarossa одним з найцікавіших автомобілів наступного десятиліття. Головний висновок: успіх 849 Testarossa буде залежати від того, наскільки Ferrari зможе зберегти дух Testarossa, при цьому успішно адаптуючись до сучасних вимог і очікувань клієнтів. Я впевнений, що компанія має все необхідне для досягнення цієї мети. Я з нетерпінням чекаю побачити 849 Testarossa в прямому ефірі та протестувати його на дорозі. Сподіваюся, що цей автомобіль виправдає мої очікування і стане справжньою легендою.